Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Більше 20 разів окупанти атакували Запорізьку область кабами минулої доби. Били по Веселянці, Григорівці та Гуляйполю. З РСЗВ обстріляли Малу Катеринівку, Солодке та Варварівку. На щастя, мирні жителі не постраждали.
Загалом окупанти завдали 752 удари по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Тим часом 9 ворожих атак відбили наші захисники на Гуляйпільському напрямку. Раніше у мережі ширилась інформація про те, що ворог зайшов до Гуляйполя. Втім, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, на напрямок завчасно перекинули підкріплення. Противник не припиняє штурми, намагаючись відтіснити наші сили оборони. Однак у самому Гуляйполі росіян немає.
Противник зупинений, блокований на підступах до самого цього населеного пункту. Сили оборони України проводять контрзаходи щодо ворожих атак. Тривають пошуково-ударні дії з виявлення груп, які намагаються інфільтруватись в цей населений пункт. Тому у самому Гуляйполі бойових зіткнень немає. Ворог в цей населений пункт не зайшов.
Разом з тим, наша розвідка продовжує нищити росіян. У Бердянському районі ліквідували кадирівців, які облаштували заправку з краденим пальним просто неба. Ще 9 росіян у Бердянську ліквідували розвідники спільно з рухом опору. Також пошкодили 2 пікапи та бронеавтомобіль «Тигр». Хотів вбити розвідника у Запоріжжі. СБУ затримала агента ФСБ, який намагався закласти вибухівку у хаті військового, щоб потім віддалено підірвати її. Зрадником виявився інженер з охорони праці місцевого медзакладу, який здавав кімнату в оренду військовому. Чоловіка завербували через знайомого, який живе в окупованому Мелітополі та працює на російські спецслужби. СБУ затримала фігуранта на етапі підготовки теракту. Нині він під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Одночасно з виконанням основного завдання агент зливав ворогу геолокації діючих енергооб'єктів на території міста, які окупанти планували атакувати керованими авіабомбами. Під час обшуку за місцем його проживання вилучено електродетонатор і додаткові комплектуючі до СВП, а також інші докази контактів з ФСБ.
Планові відключення світла для запоріжців не дивина. У когось наготові свічки і павербанки, у когось генератори та сонячні панелі. І хоча тривалість відключень нині скоротилась, прогнозувати подальшу ситуацію неможливо, кажуть в обленерго. Як містяни пристосовуються до життя за графіками, дивіться у наступному сюжеті.
З початком холодів ворог частіше б'є по електростанціях. Із 22 жовтня у Запоріжжі діють графіки відключень, щоб втримати систему. Енергетики роблять усе можливе, але гарантувати стабільне світлопостачання поки не можуть.
Ніхто наразі не може дати чіткий прогноз, бо найголовніший фактор, який впливає на стан енергосистеми, це рашистські обстріли. Передбачити дії ворога неможливо.
Якщо більшість містян вже звикла до темряви, деякі стикаються з графіками відключень вперше.
Нам довелося стати ВПО родиною. І тут, окрім всіляких різних моментів, ми стикнулися ще з таким моментом, як відключення світла. Так як ми живемо в прифронтовій громаді, то світло у нас не відключають. Коли мені господарка квартири зателефонувала і сказала, що будуть відключати світло, перше питання, яке у мене виникло: а як я потраплю в під'їзд? Здавалося б, ну, чудне запитання, да? У нас же магнітний ключ, і я стою, я не розумію, а як же ж я туди зайду <laughs> все ж таки?
Експерти кажуть, раціональне використання електроенергії може покращити ситуацію з відключеннями. Аби менше вмикати потужних обігрівачів, радять, наприклад, утеплювати селі та під'їзди. Крім того, взаємодіяти з місцевою владою.
Органи місцевого самоврядування мають стимулювати якомога швидше впровадження, введення в експлуатацію малих енергетичних установок розосередженої генерації, які працюють на місцевих джерелах палива, які здатні замінити великі енергетичні установки. При цьому дії громадян мають вирішальне значення для зменшення навантаження на енергетичну систему і збереження теплоти. Раціонально використовувати енергетичні ресурси.
Енергетики нагадують, аби уникнути аварій мережі та поломок побутової техніки, варто одразу після відключення вимикати всі прилади, а з появою електроенергії підключати їх поступово. Попри все, ми вчимося жити по-новому, планувати, пристосовуватись, допомагати одне одному. Бо коли темно, світло запалюють люди. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.